Знову, знову наше запашне, ароматне, класнюче, королівське сало, смалене соломою. Пишуть коментатори, де ти ту солому взяв? В цьому відео, в кінці відео прикріплю, покажу, як підсмалюємо свинку соломою. А сало наше королівське, хороше. Зараз будемо куштувати на смак. Гляньте, яке. Яка прослоєчка, хто любить. Можна і без прослойки вибрати, подивитися, є різні шматки. М'ягесеньке. М. Бомба.
Давай, давай. Таке вийшло чудо.
Гарного дня!